Зараз ми йдемо до мого улюбленого місця в цьому парку. Це особливий куточок, який не кожен помічає одразу. Але хто знайде його, буде повертатися сюди знову і знову. Тут ростуть дві кремезні сосни, їхні гілки, мов руки, які ніжно торкаються води. Сюди приходять не лише люди, а й думки, спогади, сни. Кажуть, якщо стати між цими соснами, можна почути шепіт історій. Саме в цей момент я й почула те, що зараз вам повідаю. Колись тут жила дівчина з особливим даром. Вона не вміла говорити, але її серце чуло душі людей і зцілювало їхній біль. Люди приходили до неї з тривогами, а поверталися з надією. Несподівано дівчина зникла, лишивши цей купол, де колись допомагала. Кажуть, її душа і досі тут, і якщо вам тяжко, просто прийдіть.